Як встановлювати здорові кордони? Взагалі нам треба розуміти, кордони – це такий наш психологічний простір, який відділяє наші емоції, почуття, думки від інших людей. І взагалі дослідження показують, що дійсно люди, які, знаєте, вміють встановлювати ці здорові кордони, тобто мають такий навик асертивності, тобто впевнено говорити ні, то, що не подобається, відкидати, по суті, так? Вони мають набагато кращий рівень такого, знаєте, емоційного добробуту, значно нижчий рівень також стресу. Якщо нам починаючи, треба розуміти, що відбувається в мозку. От коли ми такі, знаєте, як переступаємо через себе, от, ну треба допомогти, ну треба. Ви, можливо, навіть відмічали, що у вас напружується тіло. От коли ви не хочете щось робити, неусвідомлено тіло, знаєте, вже дає вам реакцію в перші хвилини. І що відбувається якраз в мозку? От якраз включається така амігдала, центр страху і тривоги, що запускає такий як аварійний режим в нашому організмі, виділяється кортизол, адреналін. І треба розуміти, що якщо ви часто на довготривалу перспективу завжди отак переступаючи через себе, допомагаєте іншим людям, це веде до значного виснаження. Також другим таким, знаєте, пунктом є, коли наші власні бажання не співпадають з бажанням інших людей, так? І ви отаким, знаєте, внутрішнім супротивом ідете робити те, що хочуть інші люди, це, по суті, викликає тривожність. Це такий, знаєте, по суті, тривожний механізм, так, викликає у нас. Далі, от якраз хочу зупинитися, от як навчитися оці, знаєте, встановлювати здорові кордони. Саме перше, як я вже говорила, от коли вас хтось щось запропонує, ви зупиніться. Ви не зразу не давайте на відповідь ні так, ні ні. Перше ви зупиніться і зосередьтеся своєму тілові, так? Тому, як я говорю, в перші секундочки ви зразу відчуєте таке, знаєте, напруження в тілі, якесь таке, може, знаєте, м'язи напружуються, якось внутрішній такий супротив може інколи бути, так? І це такий, знаєте, дуже такий, знаєте, чіткий знак, що ваші кордони порушуються, так? Ви можете навіть ще не усвідомлювати, так, ну, не усвідомлювати, проте от тіло вже починає говорити вам. Отак зупиніться на 3-5 секундочок. Якщо ви розумієте, що, знаєте, таке тіло напружується, якийсь внутрішній супротив, відмовляйте. Але як відмовляйте? Відмовляйте, не вибачаючи, ой, вибач, я не можу, те-те-те-те-те. Просто, тобто ви подякуєте за пропозицію, тобто ні, дякую, я не можу. Якщо спочатку вам буде тяжко просто сказати, наприклад, я не можу, там, не маю змоги, не хочу, без різниці. Ви можете пояснити, тому що там мені те, те, те. Проте ідеально вийти на такий рівень, коли ви просто говорите ні, дякую, я не можу, ні, дякую, я не хочу і тому, тому подібне. Далі, що дуже важливо, третє, підкріплюйте. Тобто ви формуєте нову звичку. Ви формуєте звичку говорити ні і встановлювати здорові кордони, так, в цій ситуації. І як будь-яка звичка, вона має бути, знаєте, періодично підкріпленою. Як ми знаємо, 21 день для формування звичок – це досить така, знаєте, така